Чистим три кілограма риби за хвилину. Два амурчика оце вок заважили мені три кілограма. Це на базарі ловив. Ну що, пробуємо, зразу показую, як воно чиститься. Та тут бачу не три хвилини, тут. Е, ой, не, не хвилину, а пів хвилини вистачить. Дивіться. Все. З вступленням, з переворотом і так далі. Скільки забарився? тридцять секунд. три кілограма риби. Ну ладно, ще там кишки випустити. Ну ще хвилину, хвилину заберуся. Коротше, мойка чисте, диви, бомбезно. О, зараз скажете мені, знаєте, що, що почисть таким способом щуку і так далі. Не питання. Ану, щупакабра, виходь. Головне, щоб мені пальця не відкусила. Оба! Кому цікаво, наступний відос щуку чищу. Не знаю, тут вона не супер велика. Я не знаю, десь з півтора кілограма теж ця щупакабра. Так, чим чищу, показую. Чищу моєчкою такою, як то кажуть, Керхер Дніпро М. О, отака во модель. Е, Стоє без корби, щось сім тисяч стоїть, з корбою дорожче. Чесно, не треба вам та корба, дурня ця корба. Неудобно, беріть без корби.